Відданість, честь і боротьба – ось що означає ім'я Богдана Кротевича для Азова та усіх, хто знає його історію. Підполковник, командир, воїн, який віддав понад 10 років свого життя захисту України. Його шлях розпочався ще у 14-му, коли він став частиною Азова. Молодий боєць швидко показав себе як дисциплінований та вимогливий воїн. Він, пройшовши шлях від піхотинця до командира взводу, а потім до начальника штабу, брав участь у найважчих боях під час АТО, ООС, проявляючи не лише сміливість, а й військову майстерність. У 21-му році він очолив штаб Азова і вже за рік під час повномасштабного вторгнення Росії відіграв ключову роль в обороні Маріуполя. Це були місяці запеклих боїв, коли українські захисники, попри чисельні переваги ворога, тримали оборону до останнього. Потрапивши в російський полон, Кротевич, як і інші захисники, пережив випробування, які важко уявити. Але навіть після звільнення у вересні 22-го він не зупинявся. Його новим завданням стало масштабування Азова до рівня повноцінної 12-ї бригади та координація бойових дій у Запорізькій області під час контрнаступу 23-го року. Він брав участь у забезпеченні оборони на Кремінському та Торецькому напрямках, докладаючи максимум зусиль для успішного виконання поставлених завдань. І ось сьогодні він завершує свою службу в Азові, залишає посаду начштабу, але не залишає свою боротьбу, адже одного разу ставши азовцем, залишається ним назавжди. Сам Богдан Кротевич говорить, що Азов сформував його не лише як воїна, а й як патріота України. Він вдячний своєму підрозділу за цей шлях, а ми вдячні йому за мужність, стійкість і роки, віддані обороні нашої держави. Що буде далі? Час покаже. Але одне ми знаємо точно. Ім'я Богдана Тавра Кротевича вже вписане в історію нашої боротьби за незалежність, і його внесок у цю боротьбу безцінний. То чому ж Богдан Кротевич вирішив завершити службу? Чи це особистий вибір після понад 10 років безперервної боротьби? Чи, можливо, наслідок певних внутрішніх процесів у підрозділі? А може, справа в політичних іграх, які так чи інакше зачіпають навіть найвідданіших воїнів? Залишається лише здогадуватися, але факт залишається фактом. Одна з ключових фігур сучасного Азова залишає свою посаду. Що буде далі? Чи побачимо ми Тавра в новій ролі, чи він відійде у тінь? Як вважаєте ви? Пишіть у коментарях, ставте лайк та обов'язково чекайте наступного відео. Буде цікаво.